One of the one oh three. one oh three L. Yeah, that guy have a white baseball cap on? Not at the time, but she said they, they both say, uh,
Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, вітаю в новому відео. Мене звати Тетяна, я мама в декреті. І на своєму каналі я показую, що я роблю вдома, як проходить взагалі, як я веду домашнє господарство. Звичайно, що ви отримаєте багато мотивації на прибирання, на розхламлення, на організацію, на приготування їжі. Тож, якщо цікава така тема, то ви залишайтеся зі мною, якщо вже підписані, ну а якщо не підписані, то, звичайно, підписуйтесь. Відео розпочала зі сніданку, буду робити в аерогрилі омлет, це дуже смачно. Якщо ви маєте аерогриль, то обов'язково готуйте. Насправді омлет виходить не такий, як на сковорідці, і навіть не такий, як в духовій шафі. Процес приготування омлету самий звичайний, все змішала і зазвичай додаю все, що я маю. Були в мене помідори, були сосиски, тому додала їх. Ставлю на стандартний режим, це сто вісімдесят градусів, і час приготування двадцять хвилин, але порція була велика, тому ще я додавала хвилин п'ять, здається. Якщо це звичайний там омлет з трьох-чотирьох яєць, яєць, то навіть забагато. Посмажила також хліб, ми іноді купуємо такий він в пакетах, це багет, але мені здається, що я навіть не перекладала, що там пише, мені здається, що він, знаєте, такий спечений, але не допечений, він білий і ніби, ніби ще не готовий. І от я його кладу в аерогриль, розрізаю на декілька частин і кладу в аерогриль, він мені готується, і це смачно, це ніби тільки-тільки приготований хлібчик, знаєте, такий свіжовипечений. Дістала вже свій омлет, кладу зверху сир і ставлю ще на дві, три, чотири хвилинки, ну, дивлячись, як мені <laughs> хочеться, аби воно чи підсмажилось, чи просто мало таку скоринку легку розплавилось. От, і це вже готовий варіант, це дуже смачно. Я омлет взагалі не люблю, одну яйця на сковороді я не люблю, а тут насправді смачно.
Майже розпустилась вже примула. Це вже, мабуть, два рази я обламувала квіточки, і от вже, це вже третє цвітіння, вже не хочу ламати, вже хочеться подивитися, як вона буде квітнути. Вона вже гарний кущ собі наростила, то я думаю, вже можна. Я не можу зрозуміти, чому, не дивилась в інтернеті, от не можу зрозуміти, чому такі листочки з чорним. Є така підозра, що, можливо, їм холодно, і воно от стало такі, <laughs> ніби, знаєте, ніби спеціально, ніби такий Ніби воно так і має бути. Вона гарно бубочки повипускала. І зараз я їх підживлю. Роблю я це раз на тиждень. Я вже показувала, роблю самим звичайним, просто в супермаркеті купила для квітучих підживку і все. Розводжу в воді і підливаю.
One of the one oh three. one oh three out. Yeah, that guy have a white baseball cap on? Not at the time, but she said they, they both say uh, mid-twenties, kind of light blonde hair, light brown hair, and he had a mustache. He looked like
У нас зараз на вулиці похолодало, так, температура десять, там, дванадцять градусів, дощі падають, але незважаючи на це, є в мене балкон, на якому багато вже квітів і потрібно за ними доглядати. І знаєте, це навіть не заважає мені, тобто при будь-якій погоді, тепер при будь-якій температурі я виходжу на балкон і працюю, <laughs> контролюю весь цей процес, з задоволенням спостерігаю, як це все відбувається, як рослинки мої ростуть. І це надзвичайно класно. Це додає мені, я вже говорила колись, додає насправді енергії і хороших таких, мабуть, якихось позитивних і думок. Ти коли працюєш з рослинами, з землею, то наскільки туди занурюєшся в цей процес, не думаєш ні про що погане, все тільки добре. Вирішила переорганізувати свою постільну білизну. Вона в мене зберігається, зберігалась у Кирила в шафі на одній поличці і на самій верхній. Це було дуже незручно мені в використанні, тому що постійно щось дістав, щось за тим слідом посипалось, не видно, що там коїться. Тому я вирішила звільнити. От в нього тут є нижні шафи, в яку, в яких майже нічого не було. В одній поскладала рюкзаки, якісь там його сумки, а інша повністю вільна. І якраз там дві полички, і це дуже зручно. Але до чого я? Я хотіла сказати про те, що хотіла тільки зробити це. Думаю, поставлю камеру, нехай собі буде, буде вже, знаєте, контент і мотивація так само для когось.
щось зробити схоже. Проте на цьому не закінчилось, повитирала, поприбирала там, до білизни постільної дойду, дійду пізніше, і вже перейшла у шафи, у, точніше в ящики, домовилась з Кирилом про те, що я можу це зробити, бо зазвичай вони роблять це самі і мене майже ніколи не підпускають. Проте якби він мені <laughs> дозволив навести там лад, тому що там вже потрібна була мамина рука. Тому я все поперебирала, кожну, кожен ящик поскладала, а в цих відкритих полицях він мені дозволив повитирати пил, проте все залишити на своїх місцях і нічого не прибирати. Тому що, як бачите, в нього навіть там коробки з-під взуття, він їх любить, ну от йому так подобається, це, це їхня кімната і їхній простір, тому вже що є, те є. Мені, якщо щось не подобається, то, мабуть, то мої власні проблеми, а не проблеми <laughs> моїх дітей, тому так. Але всі до чогось, знаєте, приходять, дорослішають, і потім і ми так само в дитинстві нам щось подобалося, нашим батькам ні. І це, мабуть, є нормою, так роблять всі, тому всі це потім пройдуть і забудуть. От. І вже далі, після того, як я повитираю в цій шафі, я рухаюсь <laughs> в напрямку зліва направо. Я собі взяла це за звичку. Іноді бувають, звичайно, якісь, знаєте, збої, але зазвичай стараюсь так робити. Тобто шафу за шафою, або там після шафи відразу те, що йде наступне, те наступне і прибираю. Так зручніше, так ти точно нічого не забудеш. Вже, звичайно, подумала, як не перестелити постіль, вже ж я тут в цій кімнаті, тому <laughs> вирішила зробити і це. Але в мене там далі сіла камера, і я вже не стала чекати, поки зарядиться, а вже робила це, звичайно, без камери, тому що все це час. Але, знаєте, от саме цікаве, що коли ти плануєш, то щось обов'язково не виходить. А коли я не планувала прибирання в кімнаті, а планувала тільки поскладати, пере... перескладати собі постіль, і от в мене вийшло таке прямо грандіозне прибирання. І мені це, знаєте, подобається навіть, що я не заплановувала, не планувала це. І так швиденько, мабуть, за годинку я з тим всім впоралась. Тому що це вже було в мене генеральне прибирання перед Великоднем, тому зараз це більш таке підтримуюче, проте воно обов'язково також потрібно, тому що перед Великоднем, хоч я і мила вікна, і все це робила, але Мені здається, тут у нас коні живуть і бігають, пилу дуже-дуже багато. Хоча і меблів не так багато, якихось таких м'яких, не так багато в нас там <laughs> коврів якихось, аби був цей пил, проте він є. І провітрюємо постійно, але нікуди від цього не дінешся. І прибирання, хоч і кожен день буде, воно точно не є зайвим. От, так, також була в мене, поки камера моя заряджалась, я відправила в прання тюль. Зараз помила вже вікно і перейшла до Артема в полички. З Артемом я не змогла домовитись. Він сказав: ні, мамо, не чіпай, я тільки протираю пил і все. Не більше, <laughs> нічого не переставляю. В ящики в ті взагалі він мені не дав лізти, тому я цього і не робила. Зараз змінюю йому постіль і зараз покажу вам такий лайфхак також з під ковдрою. Вже дуже давно я побачила цей лайфхак, вже, мені здається, пару років тому, якщо не більше, але чомусь завжди або забувала, або, я пам'ятаю, мені здавалося, що це незручно насправді і не хотіла пробувати. Але от недавно мені стало дуже цікаво, я згадала про нього і вирішила спробувати. І зараз от, власне, покажу вам. І це супер лайфхак. Той, хто це придумав, великий молодець, тому що насправді дієво. Це точно так, як з гардинами. Я спочатку вже давно побачила, але я все одно, знаєте, боялась навіть пробувати, боялась навіть прати ті гардини, аби бо їх потрібно прасувати, і боялась навіть пробувати це робити, тому що мені здавалося, що це не дієво. От, власне, переходжу зараз до підковдри, її потрібно вивернути і розкласти якомога рівніше. В мене ліжко невелике, тому в мене трошки десь будуть такі, знаєте, не так воно добре лежить. І кладеш під ковдру на, точніше ковдру на підковдру і просто скручуємо от таким от чином. І потім вивертаємо, де в нас є виворіт цей, вивертаємо, завертаємо туди, ну тут видно, власне, все. І все, беремо за кутики ковдри і підковдри, і просто все це діло таким чином робимо. Все дуже легко. Я робила повільніше, аби вам показати, аби ви зрозуміли, як це, але насправді займає це дуже багато, дуже мало, точніше, часу, менше, мабуть, хвилини. Особливо, якщо така ковдра, як в мене дитяча, це тут сто тридцять п'ять на два. Звичайно, якщо більше, то трошки потрібно довше, але все одно це точно <laughs> дієво, тому обов'язково пробуйте і вам також це сподобається.
Можливо, звісно, є люди, які їм не принципово, як довго ти вдягаєш ту підковдру на ковдру. Я її не люблю вдягати, для мене це дійсно було незручно, ну не скажу, що проблемою, але незручно. Тому мені сподобалось, я точно буду так тепер завжди використовувати, це класно. Поки я прибирала, в мене вже попралась тюль і я її вішаю мокру, без прасування. Я вже в попередньому відео показувала, як я це роблю. Просто вішаю і такими рухами, знаєте, погойдуваннями легкими я її вирівнюю. Побачила такий лайфхак у дівчинки на каналі і тепер користуюсь. Мені це дуже подобається, це дуже економить мій час і дійсно спосіб дієвий, так що можете сто відсотків користуватись. Єдине, що я не знаю, на, чи на всіх тюлях це працює. Можливо, якщо не тягне, не тягнеться гардина, то, можливо, воно не так вирівняється. Проте, я думаю, можна спробувати. От, я вже переходжу до переорганізації, <laughs> перескладання свої пості-, своєї постільної білизни. В нас її наче і небагато, але щось є. Ми коли приїхали, нам допомагали з якимись речами і дали декілька комплектів постільної білизни, звичайно, вже використаної, проте якийсь час ми користувались. Зараз я вже купила дітям по два комплекти постільної білизни, тобто вже в них є своя власна, і вирішила вже я позбутись те, що мені не потрібно, тому що воно займає багато місця, якого в мене <laughs> і так мало, і я взагалі не люблю, коли багато речей. Щось купила, значить, щось те, що вже старе, те, що вже воно непригодне до використання, потрібно його кудись прибрати або віддати, або викинути. Також були тут ще якісь Давіда пильонки, і також воно вже мені не потрібно, тому вирішила все це віднести в ті контейнери, і, можливо, комусь ще буде потрібно, і хтось буде так само користуватись, як і ми, в принципі, з задоволенням і в задоволення, тому що коли ти заїжджаєш у пусту абсолютно квартиру, то тобі все добре і все потрібно. Звичайно, вже з часом можна щось придбати, щось купити, але спочатку це насправді дуже добре, що так допомагають.
От що в мене вийшло. Виходить, що наша з чоловіком комплект один в пранні і дитячі два. Але все одно все влізе. Тут підковдри, це, в принципі, я ними дуже рідко користуюсь, але вони в хорошому стані. Це особисто мої, вони з України, це теж якась, знаєте, пам'ять. Тут простирадло також зараз я дитячі, якими зараз я не користуюсь, але вони ще теж в хорошому стані, ще викидати я не хочу. Наволочки, і тут будуть, так як зараз вони в пранні, будуть простирадла лежати. Але все влізло і мені цього достатньо.
Вирішила приготувати галету з марципаном та яблуком. Все це, знаєте, так вийшло досить спонтанно, і вирішила поставити камеру і відзняти. Можливо, ви також захочете приготувати такий смаколик. Смаколик. Готую, до речі, вперше. Давно вже купила готовий марципан, і от чомусь, знаєте, думаю, що приготувати, що приготувати з тим марципаном. Ніколи не готувала нічого схожого. Ну, точніше, сам пиріг, звичайно, готувала, це щось схоже на тертий пиріг, але от саме з марципаном я нічого не готувала. От, значить, яблучки я порізала і вирішила їх карамелізувати. Для цього поклала вершкове масло, сиплю цукор і потім розкладаю яблучки і зверху також трохи ще присипала цукром, аби вони карамелізувались. Це, мабуть, займає десь хвилин десять. Я вибачаюсь, в мене там позаду <laughs> фоново стоїть крик, шум, тому що зараз у нас всі вдома, канікули, відпустки. Тому, як не крути, все одно, коли озвучую, от таке, таке коїться. До речі, зараз я раніше озвучувала вночі, тепер все, мене на це вже не вистачає, і я вже перестала це робити. Намагаюсь вночі більше спати, тому що Давід і так в мене не дуже добре спить, аби ще вночі працювати. Словом, вже <laughs> я це діло відставила. Тож, продовжую. Масло в мене було трошки воно Захолодне, його треба дістати раніше, тому я в мікрохвильовці так по п'ять секунд трохи його підігріла, набила добре з цукром. Я використовую блендер, можна, звичайно, міксер. І потім вбиваємо яйця. Я роблю на дві порції, але на одну порцію тут потрібно сто п'ятнадцять грам вершкового масла, одне яйце, п'ятдесят грам цукру. Проте я думаю, що я вам напишу рецепт у в інфобоксі під цим відео, і ви собі подивитесь, якщо захочете, то приготуєте. От, додала яйця, так само перемішала, додаю крохмал і в рецепті написано, до речі, кукурудзяний. Я, у мене він був, тому я додавала кукурудзяний. Крохмал додала ванільний цукор і додаю порційно борошно і вимішую спочатку лопаткою, потім вже руками. Також це займає дуже мало часу і вимішувати саме тісто не потрібно, його просто потрібно, аби всі компоненти з'єднались, інгредієнти, і потім в таку кулю з'єднати. Відразу викладаю його на пергамент і розрівнюю спочатку руками, аби мені було легше. Тісто пісочне, з ним, в принципі, працювати доволі легко, але єдине, що потрібно все це робити швидко, аби нічого вас не відволікало, бо в мене там далі трошки, далі буде видно, сталася невеличка халепа, і воно мені потекло. Це я вам показую марципан, який я купила, тут двісті грам. В рецепті було на одну порцію триста, але в мене на дві порції галети виходить, що тільки двісті. Проте, скільки є вже, і так було вистачило, було нормально. І потрібно розкатати і вирізати. Класно було би, наприклад, коло, аби все це було гарненько. Але я вирішила використати весь шматок, нічого не вирізати, поклала так всередину на тісто, зверху викладаю яблуки, і от потрібно таким ніби мішочком його скласти далі, але в мене тут та халепа, про яку я говорила. Тісто поставила, деко з тістом поставила на плиту, де перед цим карамелізувались яблуки, і, звичайно, воно в мене трошки під, підтекло, <laughs> під, під розтеклось, і от не так добре склалось, як це потрібно, але, але на смак це точно ніяк не повпливало, і це насправді дуже смачно. Потім потрібно змазати жовтком, але я думаю, можна цього і не робити. Проте я вже зробила повністю по рецепту. І відправити у розігріту духовку на сто вісімдесят, випікати при температурі сто вісімдесят градусів. В мене випікалось, мабуть, десь хвилин тридцять п'ять сорок. Але потрібно дивитись. Якщо це на одну порцію, тісто тоненьке, то, звичайно, це буде набагато швидше.
Тому потрібно вже дивитись, як і на свою духову шафу, і яка у вас порція. Я вирішила притрусити цукровою пудрою, хоча можна було, коли ви жовтком змазали, можна було ем, притрусити якимись горішками або вже потім горішками, вже за смаком і за вашими вподобаннями. Це дуже-дуже смачно, це щось нове для мене і для моєї сім'ї, нам дуже сподобалось всім. З'їлось швидко, тому потрібно готувати іще. Е, мені, знаєте, для моєї родини, мабуть, потрібно не на дві, а на всі чотири порції, тому що це все дуже швидко їсться, особливо, коли вона свіжа, воно ще таке м'якеньке, потім воно далі стає хрустким, а спочатку воно таке м'якеньке і дуже-дуже смачне. В мене вже все. Я вам всім дякую, що ви були зі мною. До зустрічі у нових відео. Якщо відео сподобалось, то ставте вподобайку, підписуйтесь, якщо ще не підписані. Всім до зустрічі!